А якщо у вас є великі гроші, витрачайте на здоров'я. Ну, того, що якщо ви не будете... Гроші ж люблять, коли їх витрачають. Якщо ви їх не витрачаєте, а ви скряга, ну у вас їх не буде ніколи.
Mm, окей.
Ну, тобто, звісно, з розумом. Хоча, знаєте, можете і без розуму, як хочете. Зараз такий час, що якщо, а, ну, якщо для вас якісь покупки або витрата грошей приносить якесь, ну, задоволення, да, то можна це робити, будь ласка, якщо у вас є вон. Блін, війна в країні йде, звідки взагалі емоції брати, приємні, позитивні. Не бачу поки цього, але я знаю, що зараз перемовини, вони прямо в повітрі витають. Це означає те, що або про щось домовляються, або в когось вмовляють, або думають, як це зробити так, щоб поспілкувалися вони нарешті. Єсть. Перша проблема з очима в нього. Тут король, тут королева жезлів, да, але е, двійка мечів часто показує проблеми з, з зором. Але тут, ну, бачиш, королева жезлів, вона в окулярах.
Угу.
Проблема з зором, це перше. Друге, все ж таки схиляюся до того, що рицар Пентаклів падає, що він щось п'є, якісь таблетки, зараз пігулки і так далі. Король мечів, він говорить про те, що в нього є проблеми якісь з запаленням, запалення. Король мечів – це про кістки, зазвичай кістки, опорно-двигательный аппарат и так далее.
Угу.
То есть у него проблемы есть. Это колени, это поясница и так далее. Вот. Що ще? П'ятірка пентаклів, до чого тут? Воспалительные процессы, что это именно? Давление. Давление, четверка пентаклей, это про давление.
Mm.
Бывают проблемы с давлением у человека.
Зрозуміло.
Сейчас я король жезлов открою. Что это такое? Гормональная система. Тут карта звезды, это гормональная система. По гормонам что-то. Гормональная, да, верховная жрица сразу падает. Конечно, по не очень по гормонам хорошо у него. Десятка мечей. И спиной проблема ужасная. Десятка, смотри. І трійка мечів, типу, типу нічого не змінилося, колись те ж, те ж саме падало. Це проблеми з судинами. Ну, якщо тиск показує по четвірці пентаклів, в принципі, це логічно.
Ну, логічно тоді, да.
Да. Він п'є таблетки, п'є пігулки. Для тиску чи від тиску. Ну, тому що це високий тиск четвірка пентаклів.
Угу.
Того, що гіпотоніків по-іншому показує.
Угу.
Четвірка пентаклів – це саме коли підіймається, тобто це гіпертонія.
Так.
Моменти операції, до речі, є якісь, можуть, або йому пропонували, або... Ну, він знає свої проблеми.
Угу.
Я думаю, що це пов'язане з грижами, з чимось ще, з хребтом, коротше, з його операції.
Угу.
Туз мечів падає. Сумніваюся в цьому. Ну, в політиці він, ну, він і так в політиці туз пентаклів падає, він так в політиці, це зрозуміло.
Угу.
Чи він не хоче, чи йому не дають просто.
Я думаю, тут і про нього, і про інших. Тобто і він не хоче, і не дають йому.
Угу.
Ну, повішений падає, ну таке. Ну, що я можу сказати, який буде двадцять п'ятий рік для України? То я як казала, що будуть наступи на півдні, так вони сьогодні почалися по Херсону. І тут якраз туз кубків і фортуна а, говорить про те, що двадцять п'ятий рік – це буде рік а, активних наступів і контрнаступів. Тут бачу десятку кубків, це карта сім'ї. Десятка кубків, вона можна, може означати З С У, тобто нашу армію. Да?
Угу.
І туз кубків. Я вже казала про те, що я знаю, що є у нас деякі плани по Криму, але не можу їх озвучувати. Це не про обстріли зараз. Тому, знаєш, таке, типу, чого не варто робити людям у дві тисячі двадцять п'ятому році? Спішити. Вісьмірка жезлів, це перша карта випала, це про динаміку. Типу, дуже швидко все відбувається, типу, не треба підганяти події і не треба йти поперед батька в пекло. Буде дуже багато різних подій, які будуть а, торкатися нашої землі, тому що карта імператриці – це земля. Розумієш?
Угу.
Якщо, наприклад, двійка мечів і колісниці, якщо, наприклад, ну, це і глобально, і взагалі до вас я, да, відноситься. Якщо у вас щось не виходить з початку року в плані руху, не треба е, плакатися і нити, того що не треба спішити, знову ж таки, по цим картам. Все буде нормально.
Step by step.
Зараз закінчиться кінчений цей високосний рік, і все буде нормально. Да, step by step, правильно. Вплив буде мати, і дуже гарні карти нападали. Зірка випала, і пентаклі нападали. Тобто не скажу, що пуста інаугурація. Для нас, для нас те, що він приходить зараз к владі, це дуже добре. Нехай Байден вже йде на, на спокій. Я думаю, це технології. Тут рицар жезлів, це технології якісь.
Угу.
Що? Строить, ну, строительство, к чему это? Ну, окей, строительство, тройка. Почему есть колесница падает, только непонятно. Тут якраз ти сказав, колісниця, дай відлюдник падає. Дивись, виробництво зброї, ти правильно сказав. Так воно і є. Зараз це вже роблять, і це буде ще збільшуватися все.
Угу. Розвиватися, да?
Да. Очень хорошо. Я так ждала ту карту. Отшельники, зірка падає. Я думаю, що в цьому році, у двадцять п'ятому, буде щось зроблено, все ж таки якась автономна система буде, блін, там придумуватися для ТЕЦ. Нарешті. Я так, я так і знала. Ну, військова справа, ну, військова справа добре, звісно, карта мага, прям воєнна, понятно.
Угу.
Мені здається, взагалі, що ми зараз, у нас армія так прям розшириться і так прям... Ну, я сумніваюся в цьому. В кого гроші були, в того будуть, в кого не було, то не буде. Ну, тобто нема то того, що прям по всім вдарить. Ми, до речі, я скільки от спостерігаю, скільки я прогнозів вже давала, скільки ми дивилися саме про дефолти, про...
Угу.
Я завжди кажу одне і те саме. Да, ми там в кредитах, я розумію зараз, але як не крути, блін, все одно гривню стримують. Ну, все одно, блін, війна, а гроші в людей є. Ну, як тут десятка пентаклів, бач, падає.
Угу.
Тобто, що є гроші. Якось ми вміємо це рівняти. Ну, я не знаю, як, но молодці.
Або впаде, або буде на такому ж рівні, як зараз. Не підвищиться точно. П'ятірка кубків падає, ні. Башня падає, поки не бачу цього. Карта дурня, пустота.
Угу.
Нуль, нульовий аркан. Бачите? Не відчуваю зараз. Те ж саме. Були, да, повішені трійка мечів, недопонимание. Нашли что-то, какое-то решение.
Угу.
Паж Пентаклей вот падает. Нашли что-то.